Всім привіт! DOU вирушає містами України, аби дослідити регіональне ай ті. Дізнаємося, як живеться айтівцям та компаніям під час війни, а також як вони наближають нашу перемогу. Розпочнемо з Вінниці, найкомфортнішого міста нашої країни, а також третього в рейтингу міст DOU. Перш за все, нам стало цікаво, чому айтівці обирають Вінницю і що тут такого особливого, чому приваблює місто.
Чому Вінниця? Тому що Вінниця взагалі найкраще місто.
Для мене Вінниця – це рідне місто, я тут народився. Хто народився в Вінниці, шуткують, є дві таких шутки. Перше – це Вінниця – це центр України. Ну, приблизно, якщо на карту дивитися, то так воно і є. Ну і є анекдот, що вінничанин – це одесит, який не доїхав до Києва. <laughs> Оце якщо так шуткувати. Якщо серйозно, то Вінниця, тому що саме звідси, з Вінниці родом всі наші засновники.
Вінниця компактна, красива, рідна. І всі, хто приїжджає до Вінниці, обов'язково сюди повертаються, тому що вона унікальна.
Тому що я народився і виріс в Вінниці. Потім мене закинуло на шість років в Дніпро. Потім я знову ж таки <laughs> переїхав в Київ. І після цього вже повернувся в Вінницю, тому в мене є з чим зрівняти.
Місто дуже сильно розвивається, і тут дуже багато насправді умов для початкування бізнесу, для відкриття нових компаній, нових локацій. Саме місто по собі комфортне, воно не досить велике. Тут можна і, в принципі, пішки майже в будь-яку точку дібратися, і можна громадським транспортом або своїм транспортом. Можна орендувати велосипеди, самокати. Це що стосується саме добирання.
Більше половини українських айтівців покинули свій дім і переїхали в більш безпечніше місце на початку повномасштабного вторгнення. Вінниця стала так званим перевалочним пунктом для айтівців з Києва, Харкова, Дніпра, Півдня та Сходу України.
У нас великий офіс, центральний офіс в Україні був у Харкові і залишається у Харкові. Ми зустрілися із запитом на релокацію досить великої кількості людей у більш безпечні місця. Не лише наших людей, але й їхніх близьких, сім'ї, навіть знайомих.
двадцять четвертого лютого зранку я мав зустрітися в Києві з нашим партнером, з Банда агенцією, і ми мали відзнімати нову рекламну кампанію. Замість цього, двадцять четвертого лютого, так як е, я збирався в дорогу, я посеред ночі прокинувся, ми підняли все керівництво, і ще до початку робочого дня вже були прийняті низка там рішень.
І я пам'ятаю, що вже з вечора двадцять четвертого почали телефонувати колеги, які переміщалися з інших міст, які їхали більше на захід України, саме через Вінницю. Та Вінниця стала таким центром прихистку для багатьох українців. Так і вже з вечора двадцять четвертого ми думали і об'єднувалися з колегами, яким чином, де кого розмістити, поселити. Біля двох тисяч осіб десь нам вдалося прихистити за перші місяці саме війни. Так, десь таку статистику Ми, ми підрахували.
І самі основні рішення, так як ми не знаємо, це вперше для всіх нас з вами, і ми просто зупинили всі маркетингові бюджети. І головне, ми зупинили будь-які платні наші сервіси. Розуміючи, тому що багато людей, біженців, переселенців, наприклад, на DIM.RIA, для них важливо буде, щоб сервіс працював, тому що переїхати кудись в інше місце, знайти ріелтора, нерухомість, де поселитися, це ключове. Не у всіх ріелторів, і ми не знали, чи будуть працювати платіжні системи, будь-що. Для нас основне було це якраз, от, щоб ті сервіси, які ми надаємо, щоб вони працювали. Там AUTO.RIA в перші дні, ну коли ще так ніхто не оговтався, то це більше було схоже на майданчик: віддам авто на З С У, продам дешевше авто на З С У і так далі і тому подібне.
Мабуть, варто відмітити там найбільшу таку величезну допомогу нашого колеги Айдара, так, який дійсно повністю весь будинок віддав саме для цієї справи. Він самостійно їздив додатково в магазини, в епіцентри, докуповував ще каремати, спальники. Свій гараж він повністю обладнав для перебування тварин. Там були і собаки, і кішки, і шиншили, і хом'ячки, і черепахи, і деякі дітки навіть приходили до нашого колеги Айдара, казали: дядя, покажи зоопарк. Були в нас і такі випадки. Так, потім з часом Айдар долучився до Збройних сил України і зараз захищає нашу державу.
Компанія одразу розробила план на випадок надзвичайних ситуацій. Цей план у нас був ще до двадцять четвертого лютого, на всякий випадок, але, напевно, мало хто вірив, мало хто сподівався на таку підлість. Відповідно, із початком цього повномасштабного вторгнення дуже велику кількість людей перевезли на захід України.
Наша компанія зустріла двадцять четвертого лютого, в принципі, в повній готовності до такої незвичайної ситуації. Було організовано багато транспортних шляхів для людей, які знаходяться в зонах найбільшого ризику, а також був заброньовані місця, готелі, куди люди з цих зон могли приїхати і знаходитись в безпеці оці перші півтора-два місяці.
Наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року в медіа з'явилась новина про те, що американець українського походження Григорій Степанець заповів мільйон доларів головнокомандуючому З С У Валерію Залужному.
Один мільйон доларів – це американська спадщина для Валерія Залужного.
Народився Григорій тут, у Вінниці, навчався в ліцеї номер чотири, на фасаді якому йому планують встановити меморіальну табличку. Невдовзі стало відомо, що ще по два мільйони він залишив вишам Українському католицькому університету та Києво-Могилянській академії, сто тисяч доларів музичному колективу «Хорея Козацька».
Гей, українці, є ще наша живе віч святая.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого Степанець переїхав до Редмонда, штат Вашингтон, де працював над операційною системою Windows. Сам учинок та урочисті біографічні відомості свідчать про неординарність і масштаб особистості Степанця. Спогади друзів та рідних Григорія можна прочитати у матеріалі на DOU крапка ю а. Вінницькі осередки ай ті-компаній теж активно підтримують Збройні сили України. Впродовж дві тисячі двадцять другого року тільки через благодійний рахунок Вінницької ай ті-асоціації компанії задонатили близько п'яти мільйонів гривень на потреби Збройних сил України, а також на постраждалих від війни цивільних.
Якщо говорити про волонтерство в цілому, то там ще з чотирнадцятого року та наші колеги, наприклад, Сергій Варварський є учасником фонду «Загартовані серця», і вже на зараз ми змогли закупити біля шістдесяти автівок, які відправили до Збройних сил, так, в допомогу. І в нас зараз також стартував фонд та інша ініціатива «Загартована сотня». Ми плануємо до кінця року передати сто автівок, так, саме з підтримки якраз епамерів та фонду «Загартовані серця». Окрім того, ми також долучалися до ініціатив і допомагали іншим різним фондам у Вінниці, таким як «Мамалеча» або Центру реабілітації «Гармонія». Це були і продукти харчування, це були набори гігієнічні, так, для маленьких діток, для їх сімей. Це й досі допомога внутрішньо переміщеним особам, які проживають у селищі Сутиски. Там біля ста десяти е, сімей, так, із них тридцять вісім діток, яким ми там із останнього влаштовували поїздку до нашого Подільського зоопарку, також подорож до Макдональдса, і там ми намагаємося відгукуватися на будь-які їхні запити щодо підтримки саме цих сімей, так, і щодо допомоги саме цим діткам. Окремо також співпрацюємо з ай ті-асоціацією у Вінниці. Так, у нас також є ініціативи за їх підтримки, і це були допомога саме в розмірі десяти тисяч доларів на відновлення вікон постраждалих будинків після чотирнадцятого червня двадцять другого року, коли в нас сталися вибухи і загинули люди.
Вже пізніше компанія, ну, розуміючи, що потрібно платити податки, потрібно втримувати команду, а команда – це також велика кількість податків, це люди, які підтримують інших українців, інші сім'ї. Ми поступово поверталися до платіжних наших функцій. І вже тоді, ну, на той момент у нас офіс, цей офіс нагадував більше як такий волонтерський центр, де можна приїхати, переночувати, поспати. Там, ну, там автоматично якось служба маркетингу, просто весь мерч, який у нас був, теплий, холодний, футболки, все, що було, просто завезли туди. Щось, що було таке схоже на іграшки, завозили дітям, які переселенців. Окремо збирали на автомобілі, хто як скине, кому. Ну, це носило такий стихійно, але дуже крутий характер, дуже багато всього відбувалося. А потім пізніше ми вже почали це ставити на такі якісь рейки, розуміючи, що ми можемо організовувати сервіси, ми можемо створювати прозорі процеси. Можна сказати, що два таких вектори, де компанія допомагає, це і участь в United двадцять чотири, Коли ми на морські дрони задонатили, це підтримка фонду «Притули». І окремо ми створили наш проект «Авто для З С У» з партнером фондом. Цей фонд взагалі організований автобізнесменами, які якраз постраждали в Херсоні, в Миколаєві дуже сильно. І ми зараз з ними партнеримося і відлагодили таку логістичний ланцюжок, коли абсолютно, причому офіційно, тому що ми як компанія, ми можемо тільки офіційно, ми не можемо на банку збирати, ми можемо конкретно перераховувати кошти, якщо ми збираємо там складніші такі процеси. Логістику там від закупки офіційної в Британії автомобілів, доставки, ремонту і вже на передову.
Ми розпочали співпрацю вже давно із нашими клієнтами. Коріння у нас скандинавське, шведське. І з початком війни компанія задонатила у різні фонди. Це і Збройні Сили України, і окремі частини бойові, і різноманітні благодійні фонди, так і адресна підтримка конкретних наших військовослужбовців і наших працівників, які проходять військову службу, були мобілізованими або були добровольцями. Загалом ми передали більше трьох з половиною мільйонів доларів і допомагаємо їм цільово допомагати і підрозділам, і е, конкретним людям, і фондам, які займаються не лише забезпеченням Збройних сил, а й гуманітарні ініціативи. Зокрема, останній такий великий донат був після підриву Каховської ГЕС. Ми запросили і допомогли освоїтися тут такому фонду, як Star for Life. Це є міжнародний фонд, який в основному вкладає, інвестує кошти в освіту дітей, школярів. Зараз цей фонд співпрацює із багатьма українськими школами. Ми допомагаємо забезпечувати комп'ютерну техніку для школярів, ми проводимо різноманітні освітні заходи. Ми зараз намагаємося співпрацювати із місцевою владою, аби покращити освіту безпосередньо вчителів інформатики. Тобто така робота є постійною і планомірною. А загалом, якщо брати Вінницький офіс, Вінницький осередок, ми із початком війни, зокрема, опікуємося родичами наших співробітників, наших колег, які вже є мобілізованими і проходять службу вже доволі тривалий час. Зокрема, брат нашої People Partner локації Юлі, він є мобілізований, ми неодноразово допомагали на ремонт техніки, закупівлю пікапів і тому подібне для його військової частини. Це якщо брати конкретно Вінницький офіс.
Якщо говорити про те, що сталося вже після повномасштабного вторгнення, то Valtech Global, зокрема, створив фонд підтримки українців. Багато наших колег отримали компенсацію за зруйноване житло. Зокрема, наші колеги з Харкова отримали таку допомогу, з Чернігова, тобто з тих регіонів, які постраждали найбільше. Також ми приймаємо участь у різних благодійних організаціях, наприклад, перед Новим роком в ініціативі Bucha Help, яку створили наші колеги. Ми допомогли майже семи сотням діток. І найцікавіше у компанії Valtech те, що коли наші колеги створюють якісь такі збори, Наше керівництво потім подвоює ту суму, яку ми збираємо. Тому ми маємо можливість допомагати багато, допомагати діткам, сім'ям. Вінницький офіс також приймає участь у різних благодійних ініціативах. Наприклад, навесні безпосередньо наш Вінницький офіс приймав участь у висадці магнолії в алеї нашого парку Пирогова знаменитого. Це робили безпосередньо наші колеги зі своїми сім'ями та дітками, і тепер ми матимемо таку пам'ять в нашому місті. Також декілька тижнів тому ми долучилися до збору одягу постраждалим в Херсоні та інших містах. Таким чином ми також намагаємось долучатися і до глобально до компанії, і локально у Вінниці.
До повномасштабного вторгнення компанії готувались до розвитку своїх локацій всередині країни, збільшення кількості співробітників, а також поступової глобалізації. Але повномасштабна війна внесла корективи у плани як українців, так і їхніх бізнесів. А минулої зими значною несподіванкою стали часті та тривалі вимкнення електроенергії. У матеріалі на сайті DOU досліджував, чи змінилась ефективність роботи айтівців під час блекаутів. Спойлер – незначно. Про вплив повномасштабної війни, а також блекаутів ми запитали і у вінницьких ай ті-компаній.
Компанія нам організувала, от там, де ми зараз тут працюємо, організувала генератори, це додаткове обладнання для автономної роботи, старлінки, додаткові резервні лінії. Також, що було класно, що відповідно ми могли в офісах і підзарядити свої пауербенки і так далі. Тому якби це було не тільки як з точки зору компанії зручно, а також з точки зору індивідуальних там людей.
Ми розуміємо, що наші замовники менеджать ті ризики, пов'язані з тим, що ми знаходимося в Україні і потрібно якось вирішувати, тому що ми дійсно знаходимося дуже в ризиковому регіоні і втратити такого виконавця робіт, як ми, це досить реально, але ми це прямо комунікуємо, ми спілкуємося з нашими партнерами, вони це розуміють і з багатьма ми продовжуємо нашу співпрацю. Це стає можливим завдяки нашій важкій та наполегливій праці, тому що ми маємо дуже багато історій, коли наші колеги писали код, виводили релізи під час обстрілів, в коридорах, в укриттях.
Ми не живемо в вакуумі, так? Ми є частиною українського суспільства, світової економіки. Зараз світ, зокрема, через війну переживає не найкращі часи з точки зору економіки. В деяких країнах спостерігається рецесія, підвищена інфляція, і це спричинило те, що попит на ай ті-послуги у світі знизився в принципі. Війна ще є додатковим викликом, і клієнти думають, а чи наняти команду в Україні або, можливо, в іншій, більш безпечній локації. Але своїм професіоналізмом, якістю роботи ми все ж таки домагаємося того, що клієнти приходять саме в Україну, Вінницю, зокрема, і таким чином ми підтримуємо нашу економіку. Хоча, за даними ай ті-асоціації, порівняно з двадцять другим роком, ай ті-галузь дещо знизила зростання, тобто ми на сім відсотків стали меншими.
Перед нами завжди стояла задача безперебійної подачі, ну, роботи сервісів. Так як перші сервера були саме тут, в офісі, то нам потрібно було забезпечити їх електроенергією. Тому система, яка будувалася ще давно, <laughs> там п'ять-сім років тому, вона і будувалася стабільною, щоб вона витримувала навантаження, відключення, аварійні відключення і так далі. І тому тут в офісі є резервне живлення, там це генератори, є окремі лінії інтернет. В березні ми отримали Starlink перший, ну зараз у нас вже там декілька Starlinkів для того, щоб забезпечити інтернетом.
Особливо після ковіду, перейшовши багато чому в онлайн формат, це дало змогу нам розширятись, залучати талановитих хлопців і дівчат не, не тільки з Вінниці, навіть не тільки з України, чому ми дуже раді. Спочатку, звичайно, це був шок як для всіх, і перший період, перші тижні, місяці мова йшла про виживання. Ми дивилися, яким чином нам забезпечити спочатку, в першу чергу, наші родини, звичайно, потім ми дивилися, яким чином допомогти кожному з наших колег, з нашої великої родини. І е, далі ми дивилися, яким чином підтримати клієнтів, тому що це було не про бізнес, це було про виживання, про підтримку один одного. Для прикладу, ми е, забезпечували, надали можливість безкоштовного використання всіх наших сервісів для того, щоб, в принципі, да, дати змогу отримувати хоч щось в цей складний час для, наприклад, для автодилерів, для агенцій нерухомості і, і так далі. Далі ми моніторили ситуацію і, звичайно, що по мірі того, наскільки слава і вдяка, велика вдячність нашим зе ес у, наскільки стабілізовувалася ситуація, ми дивилися регіонально, і там, де була змога відновлювати вже бізнес-активність, ми її відновлювали, тому що нам необхідно було забезпечувати знову ж таки можливість роботи, створення сервісів і забезпечення українцям користуватись нашими сервісами, забезпечувати співробітникам можливість отримувати винагороду і забезпечувати родині, і, звичайно, що надавати підтримку в різних форматах державі у виді, у вигляді податків і зе ес у в різних різноманітною допомогою, яку ми надавали.
Зараз можна сказати, що компанія повністю налагодила всі свої процеси внутрішні, надала можливість працювати безперебійно. Тобто в нас всі наші офіси, вони забезпечені генераторами, вони забезпечені старлінками, є безперебійний інтернет, можливість працювати.
Як ви бачите, в принципі, тут досить комфортна локація, досить приємно навіть просто знаходитись і працювати в такій атмосфері. Змінилось ставлення людей там до багатьох якихось речей, там дуже багато чого передивилися і в своєму особистому відношенні, і відношенні, в принципі, до, до всесвіту якогось. Ну, не знаю, ну, я думаю, що це вже так більше те, що про людей. Але якщо все ж таки ми говоримо саме всередині компанії, тут зміни в організаційних робочих моментах все досить було відпрацьовано, компанія готувалась до цього. В плані людських якихось відносин, мені здається, навіть десь в чомусь, можливо, і ближче навіть стали.
В плані ай ті-навчання Вінниця є доволі гарним варіантом. Тут зосереджено багато державних та приватних навчальних закладів, таких як Вінницький національний технічний університет, Донецький національний університет імені Василя Стуса, ай ті-школи Artinov School, New ай ті School, Вінниця ай ті Academy. До речі, у цьогорічному рейтингу ай ті вишів DOU є й головна кузня технічних кадрів міста Вінницький національний технічний університет. Також університет увійшов у двадцятку найкращих закладів вищої освіти за всесвітньо відомим рейтингом Webometrics.
Sigma Software співпрацює зі всіма вінницькими е, технічними закладами вищої освіти, зокрема з університетом, де я навчаюсь, це Вінницький національний технічний університет. Мій шлях в Сігму почався з того, що я побачив заявку на порталі мого університету, що Сігма набирає людей в кемп по дотнету. Ну, я вирішив взяти в цьому участь. На кемпі я в основному засвоював більше теоретичні навички, теоретичні знання з деякими вкрапленнями практичних задач. І після успішного, успішного проходження кемпу я перейшов на групову інтернатуру, де до нашої команди вже прикріпили ментора, де ми писали пет-проект, вже, тобто повноцінний, максимально наближений до якихось корпоративних проєктів. Після закінчення групової інтернатури в нас була зустріч з проджект-менеджерами компанії, які оцінювали наші результати, оцінювали загалом рівень англійської мови, оскільки вся комунікація з ними була виключно англійською мовою. Після того, як я успішно закінчив групову інтернатуру, мене взяли на проект, де я зараз працюю, і в цілому мій шлях в Сігмі до сих пір продовжується.
Я маркетингом займаюсь більше двадцяти трьох років. Тоді це слово було якесь дике. Перший маркетинг я почув, я ще був в дев'ятому класі, це початок дев'яностих. Я ще закінчував школу і в Вінниці. На базі одної, однієї школи були такі курси юного бізнесмена, такі називались. Там був бухгалтерський облік, менеджмент і маркетинг. Потім це були книжки, які ще не перекладені були ні на українську, ні навіть на російську мову. Потім це окремі спеціалізовані курси, тематичні і так далі. Основа, мабуть, це Жива практика справжня, маркетинг – це для людей і бізнес для людей. Ну, так як і люди для людей мають бути, то це, мабуть, так. Так, в нас є різний досвід роботи. Це, ну, в Вінниці політехнічний університет є, він в першу чергу, тому що це основа ай ті-бізнесу все-таки розробники. Там різні програми взаємодіяли. Зараз після ковіда, і коли цей трансформаційний процес відбувається, таких програм менше стало. Але наша компанія співпрацює з ай ті-академією, в яку ми, по суті, ми підтримували ай ті-академію весь цей проміжок часу, допомагали, і, і, і вона навчає дітей від школи і далі. І зараз вона буде розширювати можливості, тобто, ну, бо ай ті – це ж не лише розробка, ай ті – це і маркетинг, і дослідження, і обслуговування, і сервіс. Це одна цілісна сфера, яка має на виході віддавати користь, користь людям приносити. І ця ай ті-академія буде розширюватися, і я переконаний, що ми там зіграємо таку значну роль.
Я випускник Вінницького національного технічного університету. Освіта – один із пріоритетних напрямків нашої компанії. Зокрема, у Вінниці ми співпрацюємо з Вінницьким національним технічним університетом, з Донецьким національним університетом імені Стуса. Також ми підтримуємо загальноосвітні заходи. Зокрема, в нас був захід, присвячений новим можливостям, які надає штучний інтелект, хмарні середовища. Минулого року наша компанія робила курс ай ті Fundamentals, де всі українці, які хотіли б зробити перші кроки в ай ті, могли зрозуміти, що таке ай ті-галузь, які тут професії присутні, які можливості. Зокрема, наприклад, сьогодні стартує курс для наших ветеранів, які також е, бачать своє майбутнє в ай ті.
І до найцікавішого, згідно з останнім зарплатним дослідженням DOU, влітку дві тисячі двадцять третього року медіанна зарплата вінницького ай ті-спеціаліста сягла три тисячі триста двадцять п'ять доларів. Найбільші суми чотири тисячі сімсот доларів отримували Senior C-Sharp дот нет розробники, а найменші дві тисячі сто п'ятдесят JavaScript розробники. Вінницька ай ті розвивається. ай ті-асоціація називає місто маленькою столицею інновацій та розвитку, а у компанії попереду багато викликів та планів.
Наразі компанія має доволі великий потенціал для розвитку, конкретно у Вінниці. Ми однозначно хочемо більше людей тут. Ми хочемо більше життя. Люди із Вінниці, вони чарівні, вони прекрасні, вони люблять веселитися, вони мають зуби, аби боронити своє. І е, безпосередньо наша компанія, вона всяко підтримує і першу, і другу ініціативу, і заодно забезпечує цікавими проектами, класним робочим місцем і чудовим ставленням в колективі.
У лютому в нас були дуже амбіційні плани по зростанню у два-три рази найближчими два-три роки. Звичайно, ці всі події скоригували наші плани, тому зараз ми говоримо про таке утримання наших позицій і з обережним оптимізмом дивимося в майбутнє, щоб повернутися до наших планів зростання.
Наш стрімкий розвиток розпочався в дві тисячі двадцять першому році навесні, і вже в грудні був відчинений безпосередньо цей офіс, тобто він є наймолодшим в Україні, можемо сказати, і зараз він дуже стрімко зростає. Ми маємо вже в Вінниці більше двадцяти консультантів. Продовжуємо набирати людей, якщо є нові проекти, знаходяться такі можливості, ми з задоволенням розширяємо команду не лише у Вінниці, а й по всій Україні.
До прикладу, ми, незважаючи на війну, незважаючи на виклики, ми запустили таку платформу, як AGRO.RIA, тому що Україна одна з найбільших аграрних країн, і ми бачимо величезний потенціал, хочемо створити такий самий класний продукт, платформу, як є AUTO.RIA, DIM.RIA, так само, щоб і AGRO.RIA був лідером, який допомагає аграріям саме робити їхній бізнес і нам розвивати аграрну країну. Ми плануємо розвивати нашу команду, наші продукти. В нас немає якихось територіальних обмежень. Відповідно, ми в першу чергу дивимося на талант і на можливості залучення кандидата, не так, наскільки його чи її географічне, де ця людина знаходиться для нас. Зараз це перестало бути обмеженням.
Дякуємо, що додивилися відео. Більше цікавих фактів про ай ті в місті, профільні навчальні заклади, тематичні події, а також галузеві перспективи регіону читайте у матеріалі на dou крапка ю а. А ми поїхали далі досліджувати українське регіональне ай ті. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.